7 травня у Чернігові в рамках проєкту «Пліч-опліч» відбулись фінальні обласні змагання з волейболу серед юнаків 9-11 класів. Нагадаємо, «Пліч-опліч» – це ініціатива президента України Володимира Зеленського.
Сьогодні саме в нас волейбол, фінал обласний. Команди показали свою спритність і силу на рівні громад, на рівні районів. І сьогодні ми будемо змагатися на рівні області, щоб мати честь і відповідальність представляти Чернігівщину на теренах України. Дійсно, дуже важливо, щоб саме в цей час, в час війни, коли ми щодня відбиваємо російські атаки, дати дітям хоч маленьку таку, скажімо, віддушину. Це спорт, тим паче командний спорт, який об'єднує, який, знаєте, надихає. Тому складно перебільшити важливість таких заходів саме зараз.
У змаганнях взяли участь 6 команд з різних громад області. Серед фаворитів спортсмени з Прилук. Їхній тренер каже, ціль на гру – тільки перше місце.
Цілі? Перше і все. Ну, як буде хоча б друге, мені стидно було в город приїхати.
Гравці налаштовані рішуче. Це фінальні змагання, переможці яких представлятимуть нашу область на всеукраїнському рівні.
Готовий на 100%. Думаю, буде за нами перемога, але поборотися прийдеться. У нас є хлопці, які грають там по 10 років волейбол, є, які по 5. Підготовка була максимальна.
Думаю, що будемо старатися, тому що ми, ну, дуже добре тренувалися це все время. Не знаю, будемо питатися.
Але гравці чесно визнають, сумніви у власних силах теж присутні.
Ну, сумніви є, звісно, сумніви є. Тому що є у нас і слабі міста, є і сильні міста. Це все буде видно від нашого, буде все залежить від нашого настрою тільки. А там як буде.
До речі, загалом у Чернігівській області у змаганнях «Пліч-опліч» взяли участь більше 17 тисяч дітей з 258 навчальних закладів. Грали як хлопці, так і дівчата. Окрім волейболу, змагались і в інших видах спорту – баскетбол, гандбол, спортивне орієнтування, регбі-5, футзал, черлідинг, легка атлетика та шахи. Всеукраїнський етап змагань відбудеться у червні.